Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про нашу авіацію, про авіацію ворога, поговоримо про лазерну зброю, в тому числі, вже є новини про це. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, разом з нами на зв'язку. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, звичайно, з самого цікавого хочеться розпочати, ну, принаймні для мене. Я думаю, що насправді для багатьох цивільних так само лазерна зброя, це, знаєте, це щось із кіно, там, де літають космічні кораблі, це щось з зоряних війн, але вчора з'явилася новина про те, що Україна активно розвиває зброю для боротьби з російськими безпілотниками, включно з лазерними технологіями. Я, відверто кажучи, чула про лазерну зброю британську, але тепер ось з'явилася новина про те, що це і ми розробляємо таку зброю. Що ви можете нам про це розповісти? Для чого в першу чергу застосовується ця зброя, яка її потужність і наскільки, можливо, вона дешевша у використанні?
Ще до зоряних війн були вже описи цього пристрою, називався він «Гіперболоїд інженера Гаріна». Була така книжка, в дитинстві зачитувався, так там теж дядько такий лазер отримав і там все зжигав, все, що можна. Але з лазером там не все так просто. Коли кажуть, що тільки 5 країн володіють лазерними технологіями, то це, ну, таке, це люди не встигали відстежувати, як дуже швидко цей світ лазерних технологій розвивається. Тому що зараз вже, ну так, десь уже країн 13 займаються, якщо не 13, то, ну да, 13 десь країн вже займаються цією лазерною зброєю. Почалося це, ну так, дуже активно, скажімо, воно почалося вже досить давно, а от уже активний, вже такий серійний, вже майже прототипи, які можна вже було десь застосовувати, вони почали розроблятися десь на початку 2000-х. І спочатку це були установки 50 мегаваттні. Ну, тобто треба накопичити десь, вибачаюсь, кіловатні, 50 кіловатні. І треба накопичити цю енергію, і потім питання дуже швидко цю енергію віддати. Тому що, ну, якщо ти поставиш там електростанцію, яка там буде потужністю 50 кВт на годину, то якщо ти будеш оцей промінь лазера випромінювати на протязі години, то нічого хорошого в тебе не буде. Треба, щоб це було ще й швидко. І тому британці, вони були, мабуть, перші в цьому розвитку. Вони стали застосовувати кораблі для цього, для цих випробувань. Чому кораблі? Тому що у корабля своя власна, досить потужна система енергозабезпечення. У нього дуже багато там всіх механізмів, приводів, радіолокаційних станцій, засобів зв'язку, таке інше. І йому він витребовує дуже велику потужність. Тому спочатку почали це відпрацьовувати на кораблях, як я казав, 50 кВт. Потім десь в 9-10 роках происходить такий перелом в цьому, коли всі зрозуміли, 50 кВт там далеко не вдариш. І всі кинулись в 100 кВт. От якщо у тебе нема 100 кВт, то з тобою взагалі нема про що розмовляти. І до цього приєднався і Ізраїль, і Китай, і Сполучені Штати. От зараз Сполучені Штати, вони розробляють 50 кіловатну установку для того, щоб застосовувати її для боротьби з дронами і мінометними снарядами з машин «Страйкер», які у нас в тому числі вже є на озброєнні. У британців є така ж машина Silent Hunter, мовчазний мисливець, да? Теж на такого типу. В цьому напрямку працюють китайці. Вони теж хочуть боротися з легкоброньованою технікою, пропалювати її, скажімо так, і для боротьби з лазерами. Інвестують багато в поєднання засобів ППО, ну, такого ближнього радіусу дії, до ну, таких більш традиційних систем ППО. Ну, для того, щоб коли йдуть цілі, то і роблять розподіл цих цілей між підрозділами, між засобами ураження, то оці системи вони зараз відпрацьовують. Багато в цьому напрямку працює, ну, досить так прагматично працює німецький Rheinmetall. Вони розробляють як наземні, так і морські системи. Як для БПЛА, так і проти ракет. Вони намагаються попасти, от якщо йде ракета, вони зрозуміли сигнатуру ракети, що це ракета, і в неї є інфрачервоне якесь наведення, вони дуже намагаються там спрацювати в цьому напрямку, тому що там є матриця, яку можна, скажімо так, променем не самої великої потужності ну, просто вивести з ладу. І тоді не буде системи наведення цієї ракети. Да, я не хотів ще сказати, що американці, вони вже зараз, в них є проект, пентагонівський проект, який фінансується, лазери потужністю до полумегавата, 500, 300-500 кВт для захисту своїх кораблів. Вони хочуть це випробувати. Тобто світ ну, дуже швидесенько біжить, і французи там вже підключилися, і італійці, і швейцарці працюють, і іспанці хочуть захищати морські бази, тому що у них багата кількість морських баз і кораблів в програмах НАТО. Нідерланди працюють в цьому напрямку. Ну, росіяни, у них взагалі аналогів нет, там всім стоять, бояться, у них там пересвіт. Ну, це ну, аналогів нет, ну що тут скажеш. Основні проблеми, які є в застосуванні лазерної зброї, це не тільки там, скажімо, там в процеси, які проходять внутрі лазера, а це потреба великої потужності, раз, друге, швидкість віддачі цієї потужності, тому це окремі елементи системи, тому, ну, це не дуже просто віддати велику кількість енергії. Далі, це погодні умови, тому що зараз всі більш-менш серйозні гравці, вони кажуть, на відстані 1-2 кілометри ми ще щось там, ну, стабільно можемо робити. А от далі виникають проблеми. Якщо в тебе лазер стоїть в пустині Сахара, де прозорість атмосфери досить висока, то це одна ситуація. А якщо в тебе там туманний Альбіон, то в туманному Альбіоні ти будеш там прогрівати повітряний простір, випарювати воду, яка там є в тумані, і на 1 кілометр, дай Боже, щоб ти там зміг це все якось розігріти і випарити, і добити. Потім є проблема відслідковування самої цілі.
досить суттєво, тому що для того, щоб лазер спрацював, йому потрібен деякий час, ну там долі секунди, щоб він утримував ціль і точку на цій цілі. І це не саме просте завдання, зважаючи на те, що більшість основні системи, вони або там це машина, яка рухається, або це корабль, який рухається. Ну, тобто це не стаціонарні установки. І зробити так, щоб воно відпрацьовувало всі коливання і утримувало досить маленьку мішень в цьому процесі, це зовсім непросто і досить складно, вибачаюсь. І досить складно. Тому ну, от це основне те, що зараз коїться в цьому ринку.
Ага, пане Костянтине, а говорячи про те, що ми маємо і чи застосовуємо ми вже лазерну зброю, чи намагалися застосовувати її десь на полі бою, що про це відомо?
Ну, було повідомлення, ну, взагалі в Україні випробується дуже велика кількість різноманітної зброї. Тому що якщо в тебе буде лейбл, що це випробовано в Україні, то це, ну, ціна твого озброєння, яке ти продаєш, вона зростає, зрозуміло. Було повідомлення про те, що британці готові передати нам прототипи для випробувань вже серійних. Вони там вже у себе в 22-му році вже відпрацювали ці, перевірили ці системи, і було повідомлення, що вони готові нам передати. Чи передали, чи передають, чи в процесі передачі, чи наші дідугани та з колінок дістали старі розробки ще радянських часів, і те, що тоді було тільки в світі ідей, то зараз реалізовано там вже в металі. Немає інформації, інформація закрита, просто є заяви, що і то нашого командуючого силами безпілотних систем Сухаревського, і там одні кажуть, що він сказав, що понад 2 кілометрів можемо вражати, а інші, в оригіналі, мені здається, там було сказано до 2 кілометрів. Ну, тобто таке. Ну, у нас, я думаю, буде основна проблема те, що у нас досить великий час на протязі року у нас нема великого сонця, тобто у нас не прозора атмосфера. От якщо в Греції там десь у мене там в голові крутиться, що там 272 сонячних днів в році, то у нас значно менше, у нас там що-то 136 чи щось таке.
Зрозуміло, ну але тим не менше будемо стежити за цим. Звичайно, це справді дуже цікаво і є розуміння, що все ж таки тут випробовується в Україні нова різноманітна зброя. Це розуміння є. От дуже хочеться, щоб ще були новини хороші про те, як успішно вона застосовується у цьому.
Везіть, везіть, ми будемо випробувати.
Так. Ми ж надаємо поле для випробувань. Тепер про ці чи то випробовування, чи то вже усталену практику для росіян. Зараз ви мені про це розповісте. Стало відомо, що в дронах Гербера російських стали знаходити бойові частини вагою до 5 кілограм, тобто ось в цю пінопластову цю літаючу штуку росіяни тепер вони її оснащують бойовими частинами різних типів. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, до 5 кілограм це мало чи багато? І ось що воно може вразити, і про що це свідчить, якщо вони вже туди, от в ці от пінопластові безпілотники встановлюють ці бойові частини?
Ну, ми вже з вами колись там про це розмовляли, що будуть робити росіяни. Вони будуть робити все, щоб їх шахеди літали нижче, щоб карти у них були точніше, щоб вони були менш чутливі до ребу, щоб інші там засоби там не можна було поставити їм якісь завади, вони будуть збільшувати бойову частину і так далі. Те ж саме стосується і Прелюдії, і Гербер, тому що ну, вони не стоять, як і ми, вони не стоять на місці. І якщо вони змогли там щось зекономити і втюхати там 5 кілограмів, вони будуть втюхувати. Це Гербера виробляє завод імені Гастелло. Ну, взагалі, от, знаєте, така цікава іронія. Гастелло цей подвиг, який йому приписують, що він там направив свій літак в ешелони з паливом, ну то, як з'ясувалося пізніше, це брехня. Але завод побудували, його ім'ям назвали цей завод, і оцей завод зараз виробляє фальш-цілі. Це така іронія, <laughs> розумієте? Да, так ці гербери, вони дійсно з пенопласту, і там досить проста система наведення, і наш РЕБ, от коли ми чуємо, що там локаційно втрачено, то значна частина це саме втрачене оцих гербер і оцих Весь час забуваю, не прелюдія, а
Давайте наразі оминемо, так, потім згадаємо.
другий тип цих фальш-цілів. Ну, голова ж не відпустить, от дурна ж. Так, ну не має значення. Але 5 кілограм вибухівки – це досить багато, тому що ми бачимо, що ці з двох трубок і, вибачаюсь, там, ну, скажімо так, пінопласту зроблені оці дрончики «Метеор», які залітають до Харківської області, до Харкова, вони приносять, ну, це просто засіб терору населення, він там точно влучити не може, тому що якоїсь більш-менш серйозної системи наведення там дуже важко зробити, тому що вони через ретранслятор там на 20, 30, 40 кілометрів залітають, але коли вони вже підлітають до наших об'єктів, то там вже де стоїть РЕБ, де не стоїть РЕБ, ну там вже такий зв'язок такий нестабільний, тому точно прицілитись і попасти там дуже важко. Ну, тому вони вражають, вони не розраховують на це, вони вражають просто в дома. Так от ми чуємо, що постійні атаки там по Харківщині саме за допомогою цих молній, які там десь у них там бойова частина 3-5 кілограмів. Тобто це те, чим будуть продовжувати тероризувати наше населення, наші міста. Тому що військові проти таких систем, вони, ну, більш-менш захищені, тому що вони постійно за цим спостерігають, вони це бачать, і у них є засоби, як це знищувати. А у звичайних громадян, звичайно, їх нема.
Зрозуміло, пане Костянтине. Ну тут, знаєте, навіть якщо росіяни роблять свої дрони з пінопласта і палок, та, щоб не говорити інше правильне слово в цьому прислів'ї, все рівно ми розуміємо, що кількість, вона, звичайно, і впливає, навіть якщо там не суперхороша якість, вона все рівно, а навіть не якісні дрони, але вони все рівно мають на меті лише одне – вбити українців і знищити Україну. Пане Костянтине, але часом знищує Росія і сама себе. В Липецькій області минулого тижня зранку в суботу там впав ступінь авіаційного ракетного комплексу. Після цього там в кількох жителів сіл зникла електроенергія та вода. Звичайно, що російські пропагандисти розповіли, що вони щось там суперважливо вразили в Україні, а про своїх зовсім навіть не сказали. Ну це вже ж не вперше ми бачимо падіння чи то частини ракети, чи то ракети. Це про щось говорить, це просто людський десь фактор спрацьовує, чи це десь їм техніка починає відмовляти. Про що це нам говорить?
Ну, взагалі, росіяни, як завжди, брешуть. Перше, ну, от, ракета, яка влучила, коли вже з'явилася відеореєстрація цього падіння ракети Х-22, вона взагалі одноступенева. А вони кажуть, що впала ступень ракети. Вони так би натякали, що Орешник, він же двохступеневий, ну його хоч там і нема, але ж він же ж двохступеневий. І це може ми били Орешником, ну створюється така ілюзія, що ми били Орешником, одна ступень впала, ну ви ж розумієте, що треба що Орешником бити. Ну така дурня. Ну насправді там впала дві ракети. Одна вибухнула, одна не вибухнула. І це абсолютно праві, коли кажете, що це для росіян така стабільна практика. Вони тому і намагаються виходити на такі траєкторії пуску цих ракет, щоб після пуску цієї ракети були якісь території, де дуже мало населення. Дуже мало населення. Але оця Х-22, вона там повз дороги, там буквально там метрів навіть 100 не буде. Вона так пафосно зайшла в ці болота, що просто, ну, красота. Але нікуди серйозно вони не влучили. Не змогли. Це проблема не тільки з ракетами Х-22, ця проблема є з бомбами, які вони пускають, так звані каби. Вони відчіпляються, але потім там щось у них там не розкривається, і вони не летять, як повинні літати. І вони падають просто. Або вони просто роняють там, ну таке. Що таке, що взагалі тоді було? Тоді підняли 4 Ту-22 під час цієї ракетно-шахедної атаки, підняли 4 Ту-22 М3, які, в принципі, здатні нести по 3 ракети. Одна внутрі фюзеляжа, дві поблизу фюзеляжа. А якщо вони запустили ці 8 ракет з 4 бомбардувальників, то це каже про те, що, скоріш за все, там на кожному було по 2 ракети, і вони їх пускали з пілонів, і там ракета вона фактично просто відчіпляється, відштовхується, просто розкриваються крюки, і вона просто повинна запуститися, коли вона вже від'єдналася від літака. А, ну, щоб цей перший в світі ракетоносець змог там кудись вже відлітати. І при цьому не завжди запускається двигун, тому що там ще стоїть старих часів, ще з 70-х, ну, скоріш, навіть там двигун 60-х років розробки, паливно рідинно-реактивний двигун.
Так от на ракетах Х-32 там вони цей двигун там щось модернізували, щось там змінили систему заправки цього двигуна. Ну, щось вони там робили, ну нібито модернізували. Нібито намагалися підвищити точність. Ну, у ракети Х-22 точність взагалі 600 метрів, ну, тобто кругове вірогідність на відхилення. Ну, це значить, що половина ракет, які будуть запущені, вони зможуть влучити оці 600 метрів. Це не всі 600 метрів, це тільки половина. Треба добре розуміти. Тому використання ракет Х-22 не може бути для знищення військових цілей. Це виключно для знищення цивільних цілей. І це ми бачимо в Полтаві. Точно так же, як і ракет КН-23, ці північно-корейські балістичні ракети, які запускають там з Брянської, Волгоградської, вибачаюся, Воронежської, Курської, Ростовської областей. Це терористична зброя. Вона не може бути точною, вона влучає з точністю до 300 метрів. <clears throat> Тому росіян ця проблема була, є і буде, тому що вони використовують старі ракети, використовують ці запаси. І взагалі остання, з кожним разом російські ракетні, так звані ракетно-шахедними атаки, вони стають все менш, вони якісь, от я дивлюсь на них, вони якісь недолугі, знаєте, от іншого слова не можу придумати. Вони зменшують потужність і вони зменшують ну, якби асортимент. Тобто на цих Ту-95 вони понесли всього-навсього, вони вилетіли 6 літаків, два потім чомусь в Оленії там покружляли і сіли з Оленії, вони летіли до Енгельса, а 4 продовжили курс і там над водосховищем на Волгоградській області вони скинули ці ракети. Скинули 8 ракет. Раніше вони скидали 50-60 ракет, і потім ще додавали там десятком балістичних, необалістичних, достатньо точних кінжалами і іскандерами М. А зараз там якась кількість іскандерів і КН-23, там не зрозуміло, де що було поки що. Вони їх там кинули 7, а потім оці Х-22, які вони там добивали, так би мовити, кількість по балістиці. Ну, <clears throat> тобто, щось воно таке абсолютно незрозуміле. Но що тут цікаво, що я от вперше відмітив, що наші повітряні сили, Генштаб не доповів, скільки ракет було взагалі збито, яких типів. Така дуже така дивна фраза: деякі ракети були вражені. А як це деякі? Що це? Ми звикли до того,
А от що це означає, пане Костянтине? Це означає, що не всі збили, чи не всі, чи ми не змогли їх ідентифікувати?
Ну, незрозуміла ситуація, тому що Х-22 8 ракет вони пішли, але дві впала, одну ми точно знаємо в Полтаві, а де ще 5 Х-22, але потім було повідомлення, що в Полтавській області у нас був землетрус. Ну, тобто, ну, така щось така не зовсім зрозуміла ситуація. По Іскандерам взагалі ніякої інформації. От вони як вилетіли, і що з ними сталося далі, вони там раніше хоча б казали, що там розруйновані там об'єкти інфраструктури, а здесь нібито в поле впали. Ну, я поки що не маю інформації, не розумію, що це було.
Зрозуміло. Ну, тому ми будемо стежити за тим, що буде далі відбуватися, стежити за цими поясненнями. Хочеться, звичайно, більше спостерігати і констатувати те, що російські ракети падають саме на російські території. Було б непогано. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую всім тим, хто дивився. Напишіть, будь ласка, свій коментар, поставте вподобайку, розширте відео. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Обов'язково треба допомагати своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Я дякую вам за цю розмову. До зустрічі.